Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини, в студії Ростислав Сухачов та Ігор Бондаренко. У випуску ви побачите. Президент України перебуває з офіційним візитом в Німеччині. Петро Порошенко зустрівся з президентом та канцлером Еф Ер Ен. У столиці розпочався двомісячник з благоустрою. Прибрати місто мають до Великодня. Отруйне виробництво. Мешканці Святошина кажуть, що місцева фабрика забруднює повітря. Гестен з'ясовувала ситуацію. Президент України Петро Порошенко в рамках першого офіційного візиту до Німеччини зустрівся в Берліні з федеральним президентом Еф Ер Ен Йоахімом Гауком, а також провів перемовини з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Петро Порошенко на спільній прес-конференції за підсумками візиту заявив, що альтернативи Мінським угодам не існує, і наголосив, що Україна зі свого боку чітко виконує ці домовленості. Глава держави окремо відзначив, що Україна ефективно працює в напрямку проведення реформ і має великі сподівання на саміт Східного партнерства, який у травні відбудеться в Ризі, зокрема щодо скасування візового режиму з Є С. В Ер Ен Бе О повідомляють, що бойовики поширюють неправдиву інформацію про початок активних бойових дій практично на всіх напрямках з метою психологічного впливу на місцеве населення та сили АТО. Крім того, за словами речника Ер Ен Бе О Андрія Лисенка, на станцію Краснодон з Росії щоденно прибувають залізничні потяги з боєприпасами для бойовиків.
Впродовж останніх днів спостерігається концентрація сил військової техніки та артилерійських систем незаконних збройних формувань та підрозділів Збройних сил Російської Федерації у Луганську, в районі міста Щастя та на Маріупольському напрямку. Бойовики накопичили значні запаси боєприпасів та паливно-мастильних матеріалів. За оперативною інформацією, диверсійно-розвідувальні групи противника намагаються зібрати інформацію про розташування сил АТО на Луганському напрямку.
У Києві стартував двомісячник з прибирання. За словами мера Віталія Кличка, вулиці столиці мають блищати вже до Великодня. Він разом з районними очільниками та комунальними службами проінспектував деякі райони столиці і вказав на найбільші порушення благоустрою.
Чистими мають бути не тільки центральні вулиці, а й закутки столиці, акцентує Віталій Кличко. І заходить за паркан, який вже кілька років огороджує територію біля Повітрофлотського мосту. Побачене вражає. Місце майже в центрі столиці перетворилося на звалище, а налякані комісією безхатченки похапцем залишають обжитий закапелок.
Эта территория закреплена за, взята в аренду, насколько я понимаю, э, частным предприятием. Они взяли соответствующие, соответствующие э, обязательства.
Давайте, либо они будут наводить порядок, либо мы будем пересматривать э, наши договоренности.
Це один із прикладів, що стали типовими для столиці, акцентує мер. Забудовників, які взяли у столичної громади землю, в оренду треба змусити наводити на ній лад, як і власників торгових павільйонів. Замість того, щоб вивозити сміття, вони складують його у себе на задвірках за кілька метрів від зупинки швидкісного трамваю. Комісія виявила відразу кілька таких випадків фактично в одному місці. Віталій Кличко особисто проводить виховну роботу з орендаторами.
Если вы находитесь рядом на этой территории и за территорией не присматриваете, то мы оставляем за собой право аннулировать эту аренду, а, так как, ну, нужно поддерживать также порядок.
У департаменті благоустрою нарікають на занадто лояльні закони, які частіше захищають несумлінних орендарів. Аби їх ефективно карати, планують змінити підхід щодо накладання адміністративних штрафів.
Юридические лица на сегодняшний день не заинтересованы убирать вокруг себя ближайшую территорию по той причине, что все равно мера наказания максимум тысяча семьсот гривен, и то это очень тяжело будет сделать. Провести через админкомиссию, а, провести через, иногда даже доходит до судов, и чтобы всего лишь получить компенсацию тысяча семьсот гривен. Да им проще там у себя бардак держать, потому что ему убрать дороже.
Однак до Великодня столиця має блищати, акцентує Віталій Кличко. Відповідальність покладає на очільників районів. Вони повинні організувати як комунальників, так і підприємців спільно прибратися в Києві.
Находится очень много частных предприятий, ларьков, автостоянок, магазинов и так далее. Собрать их всех, дать им всем задания для того, чтобы бли- э, прилегающие территории были прибраны в короткое время. И только лишь объединив усилия, мы можем до двенадцатого числа справиться.
Світлана Жайворонок, Роман Тимошевський, телеканал Київ.
На Контрактовій починається реконструкція скверу, допомагати з якою місту будуть меценати. До Дня Києва тут з'являться філософський фонтан Сковороди, зона Wi-Fi, нові газони і система поливу. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. Міський голова, коментуючи вчорашні події на Контрактовій, де активісти знесли будівельну огорожу навколо скверу, сказав, що паркани в Києві стали дратівливим чинником, але не кожен з них є незаконною забудовою і негативом для міста.
Що там на, е, насправді ми залучили інвесторів, це не, держ... не державні гроші, це приватні гроші. Для того, щоб відремонтувати алеї, е, поміняти газони, полівання газонів відремонтувати. Більш того, ще реконструкція та оновлення та добудова е, фонтану.
Мешканці одного з приватних секторів Святошина скаржаться на діяльність фабрики, яка виробляє штучне хутро. За їхніми словами, підприємство забруднює повітря і шкодить здоров'ю. В ситуації розбирались наші журналісти.
Находясь вне дома, чувствую себя прекрасно, только переступила порог и подошла к дому, начинается одышка, задышка.
Вже чотири місяці жінка живе у таких умовах. Цілодобово її будинок здригається від гуркоту із заводу, який стоїть прямо через дорогу. Проте непокоїть Ларису навіть не шум. Уся її сім'я, стверджує жінка, хворіє через шкідливі викиди, адже технології на заводі зовсім не відповідають санітарним нормам.
Без очистных сооружений, которые вообще не имеют права такое производство в жилом квартале организовывать. Не знаем, как, как где найти помощи.
По допомогу Лариса та її сусіди звернулися до урядовців.
Дихати неможливо, тому що кількох дітей, вже трьох дітей були висипи на шкірі. Тобто люди похилого віку без балончика вийти не можуть, коли воно працює.
Підприємство «Роза Хутро» відділяє від житлових будинків лише півсотні метрів.
Якщо п'ятсот метрів брати, в радіусі знаходиться два дитячих садочки і знаходиться на відстані шістсот метрів знаходиться школа. Директорка школи каже, я дітей на перерву не відпускаю, коли працює, щоб на вулицю діти не бігали.
Завод працює у три зміни, кажуть мешканці. Останнім часом, щоб уникнути перевірок, взагалі тільки вночі. Але масштаби викидів аміаку не меншають. Урядовці запевняють, діяти почнуть негайно.
Насамперед треба провести повноцінну перевірку силами Державної екологічної інспекції. І сьогодні ж наше міністерство звернеться до Кабміну по дозвіл на таку перевірку. Це випадок виключний, це випадок кричущий абсолютно. Людей просто довели до відчаю.
В Київській міськдержадміністрації запевняють, робили спробу перевірити підприємство.
Було здійснено виїзд на дане підприємство, було обхід зроблено цього підприємства. Як зазначили працівники і власники підприємства, вони роблять тільки пусконаладку цього підприємства і ті не, не, не працюють кожен день.
Однак мешканці стверджують, виробництво триває цілодобово, а от для перевірок двері завжди замкнені. Панові Володимиру все ж таки вдалося одним оком побачити, що відбувається за таємничим парканом та завішеними вікнами підприємства.
Всі три поверхи, вони задіяні в виробництві. Перший поверх там подається, це штучне ворс. Потім він направляється технологічно на третій поверх, там через конвеєри. Там відбувається ще якийсь технологічний процес по з'єднанню цього. І просушка, вже остаточний процес, от, на якому найбільше всього викидів, який найбільше всього нас турбує, це якраз який видає гул і видає викиди, знаходиться на другому поверсі.
Усюди, де зверталися мешканці, до районної влади, прокуратури та ка ем де а, кажуть, завод за дозволом на таку діяльність не звертався.
І наразі ведеться слідство. В рамках цієї прокура... слідчих дій буде зроблено виїзд на місце Державної екологічної інспекції та зроблено перевірку.
Мешканці сподіваються, що перевірку проведуть найближчим часом і виробництво зупинять. В іншому разі підуть до суду. Ярослава Ковтун, Сергій Савчук, телеканал «Київ».
Антимонопольний комітет наголошує, що за повірку квартирних лічильників гарячої та холодної води повинні платити не кияни, а надавачі послуг. Про це йдеться у відповіді комітету на запит депутата Київради Віталія Павлика, яку він оприлюднив у Фейсбук. А М К У повідомляє, що до жовтня дві тисячі чотирнадцятого року повірка, демонтаж та встановлення лічильників входили до складу тарифу на утримання будинків. Водночас наголошується, що більшість ЖЕКів таку послугу у свій тариф не вносили. З десятого квітня дві тисячі десятого року виконавцями послуг з гарячого водопостачання визначено «Київенерго» та ТОВ «Єврореконструкція», а з холодного – «Київводоканал». Крім того, послуга гарячого водопостачання з вісімнадцятого червня минулого року передбачає і повірку лічильників. А з двадцять четвертого жовтня за постановою Кабміну повірка лічильників холодної води є складовою тарифу на холодне водопостачання. У столиці з'явиться велодоріжка, яка з'єднає Троєщину і Хрещатик. Як виглядатиме новий маршрут, а також якою має бути велосипедна інфраструктура міста, радились міські посадовці і любителі екотранспорту.
Колеса, руль та гарний настрій. Саме так починається кожен робочий день в Олександра. Хоча він на велосипеді лише три роки, вже не може уявити себе без свого залізного друга.
Я считаю, что действительно вариант м, строительства велодорожек до Петровки – это вполне реально и не очень затратно.
На розвиток велоінфраструктури у держбюджеті передбачено п'ятнадцять мільйонів гривень. Саме стільки коштуватиме відстань у двадцять шість кілометрів. Весь шлях можна буде подолати приблизно за годину. Організатори кажуть, рішення прокласти маршрут з Троєщини до центру міста не випадкове.
Ми аналізували, з яких районів немає метро або іншого швидкісного транспорту, тобто людям важко добиратися з цих районів. Ми дивились так само на рельєф, аби не було сильних серйозних перепадів.
Ксенія каже, зараз усі люди ментально переходять на цей вид транспорту. І не тільки тому, що він не потребує зайвих витрат. Головною перевагою такого транспорту є його зручність. Проте ті, хто має великий досвід користування велосипедом, кажуть, що у такому пересуванні є і свої труднощі.
Больше всего возмущают люди, автомобилисты в том числе. То есть автомобилисты у нас не привыкли к тому, что есть вообще такой участник дорожного движения, как велосипедист. Нужно <laughs> создать нормальные условия для велосипедистов, и таким образом появится больше велосипедистов, появится больше для них условий, а автомобилисты привыкнут к такому виду транспорта и будут с ним считаться.
Саме вирішення цієї проблеми є головною перевагою нової магістралі.
Будуть створені великі ділянки відокремлених велосипедних доріжок. Не велосмуга на дорозі, не велосмуга на тротуарі, а окрема велосипедна доріжка.
Однак будуть і такі ділянки, де велосипедна зона лише частина проїжджої. Тут пріоритет матимуть пішоходи та велосипедисти. Для авто буде введене обмеження швидкості до тридцяти кілометрів на годину. Проте, окрім нечемних автомобілістів, прихильники здорового виду пересування стикаються із іншими проблемами, більш суворого характеру. Святослав студент і в університет їздить лише велосипедом, але щоразу це стає дедалі небезпечніше.
У меня украли два велосипеда, и поэтому самой большой проблемой этого проекта я вижу э, то, что стоянки неохраняемые, невозможно контролировать, где находится свой велосипед. Поэтому мы сейчас в нашем университете, на нашем факультете работаем над системой, которая позволяет контролировать местоположение велосипедов.
Та не тільки студенти-кібернетики займаються покращенням безпеки. Держпосадовці теж прагнуть вразити українців європейськими тенденціями. Кажуть, велосипедистам бракує справжніх велохабів.
Что такое велохаб? Велохаб – это то место, где велосипедист, любитель э, или професси- или профессионал, он может оставить свой велосипед на хранение. Он может оставить его просто запарковать, и он будет понимать, что он стоит на месте. Следующее – это то, что это место тусовки велосипедистов. То есть они пришли, выпили по стакану сока, по чашку кофе.
У скільки обійдеться встановлення таких велохабів, залишається тільки здогадуватись. Однак облаштувати маршрут найкращим чином урядовці все ж таки обіцяють. Ярослава Ковтун, Олександр Банний, телеканал Київ.
Після новин на телеканалі Київ програма «Столиця». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Ірини Главацької. Іро, добрий вечір ще раз і тобі слово.
Вітаю, Ростиславе. Сьогодні у програмі «Столиця» ми будемо багато говорити про річницю незаконної анексії Криму Російською Федерацією. Яких кроків треба вжити, аби повернути півострів у склад України? Найперше запитаємо у народного депутата Олексія Гончаренка. Він з'явиться у нашій студії о дев'ятнадцятій двадцять. Ну а о двадцятій годині тему продовжимо із Андрієм Миселюком, директором Інституту соціально-політичного проєктування «Діалог». Колего.
Дякую, Іро. І основні підсумки дня журналісти традиційно підіб'ють о двадцять першій годині, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. У сімнадцятому турі української прем'єр-ліги лідер і його переслідувач розігралися. Шість голів відвантажив Олімпіку «Шахтар», п'ять іллічівцю «Динамо». Дніпру вистачило одного гола для перемоги над запорізьким «Металургом», і він продовжує гонитву за київським «Динамо» разом із «Шахтарем». Лідер зберіг комфортний відрив від гірників у сім очок. У межах Київської міської спартакіади «Здоровий киянин», яка проводиться серед трудових колективів столиці, відбувся четвертий етап Кубка виклику – волейбольний турнір «Київ Спартак Оупен». Найкращих визначали двадцять команд. Їх розподілили на жіночу і дві чоловічі ліги. У кожному матчі точилася запекла боротьба, про що свідчить відсутність рахунків три нуль. У жінок перемогла команда «Зв'язківець», першу лігу у чоловіків виграв Київський медичний коледж, а у головному матчі прем'єр-ліги «Київтрансгаз» здолав три один команду «Сокіл» заводу «Артем». За регламентом, отримавши кубок, переможці кинули виклик на наступний етап спартакіади – плавальний турнір «Містер Батерфляй», що відбудеться двадцять першого березня.
Мы бросаем вызов аппарат «Укртрансгаз». И вторая команда э, Киев, э, ой, Укргазтехзв'язок.
Місто Київ.
У Дарницькому районі столиці відкрилася ще одна школа боксу. Тепер школярам буде де витрачати свою енергію. У спортклубі «Добро». Після офіційної церемонії перерізання червоної стрічки юні боксери одразу приступили до показового тренування, а голова Комітету Верховної Ради з питань спорту і туризму Артур Палатний висловив сподівання, що у такі важкі часи спортивні секції в країні не зникатимуть, а навпаки відкриватимуться. Дарницький район Києва – один з найчисельніших і найбільших у столиці. Із відкриттям нової боксерської школи з'явиться можливість забрати з вулиць понад сто дітей.
Это очень важно сегодня, что мы э, в, то- в это тяжелое время, когда есть еще экономический кризис, э, при помощи создания таких вот спортивных небольших залов э, в рай- в районах и на окраинах города Киева мы делаем э, очень хорошее дело. Мы ребят забираем с улиц, мы э, д- их досуг занимаем здоровым образом жизни.
Большой спальный район, много квартир, много жильцов. И э, спорт, он просто необходим здесь. Этот зал, на самом деле, он наверняка один из, э, единственный зал, наверное, но если говорить о боксе, так точно, э, в этом районе. И э, хотелось бы, чтобы он был всегда полон, чтобы всегда было много здесь деток.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.